Додому на щиті. У рідний Браїлів повертається десантник Сергій Кузьменко. При в'їзді у селище вздовж дороги живий коридор. Люди навколішках зустрічають воїна. Йому навіки 18. Доля бійця була невідома. Понад 2,5 роки. Її Сергійко вважався безвісти зниклим, розповідає мама Наталя Кузьменко. Втім, аналіз ДНК підтвердив загибель 18-річного оборонця. На захист країни Сергій став добровольцем, служив у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Думали, що він в полоні, ми думали все, але, на жаль, так. Коли він загинув, там були ще орки. Коли освободили Сєвєродонецьк в 23-му, тоді почалися розкопки, тоді знайшли могилу общу.
До будинку, де жив Сергій Кузьменко, прийшли рідні, друзі, військові. На прощання і вихованці місцевого дитячого духового оркестру виконують траурний марш.
Ми граємо, щоб всі пам'ятали наших героїв, які захищають і гинуть за нашу Україну.
Грають на похоронах земляків, які загинули на війні від початку повномасштабного російського вторгнення, розповідає керівник оркестру Віталій Тодосюк. І не лише в Браїлові.
Краще було весілля нашим хлопцям, захисникам грати. На жаль, війна все перекреслила. І цю роботу то треба комусь робити. Беру старших, бо менші погано переносять це діло.
Траурний марш на прощанні з військовим 12-річний Назар Порощук, каже, виконує вперше, грає на тенорі.
В такий спосіб віддаємо шану воїну. Хочемо достойно його провести.
Збирати кошти – це одне, а от вшанувати пам'ять – це зовсім вже друге. Кроме Браїлова, граємо ще в Жмеринці, в селах коло Жмеринського району. Доволі часто.
Ліза – єдина дівчина в оркестрі, їй 16. За майже 3 роки повномасштабної війни, розповідає, на духовій тубі відіграла понад 60 прощань.
Наші дітки молодці, в останню путь проважають воїна. Дуже дорогий наш воїн, молодий такий.
Церемонія прощання з захисником закінчується на місцевому кладовищі військовим поховальним ритуалом. Наостанок дитячий духовий оркестр грає гімн України.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.